Представити наступного нашого спікера. Це Наталія Валентинівна Малачкова, кандидат медичних наук, завідувачка кафедри очних хвороб Вінницького національного медичного університету імені Пирогова, координатор в Україні Міжнародної школи післядипломної освіти офтальмологів. Будь ласка, Наталя Валентинівна, ми вас чуємо, бачимо.
Доброго дня ще раз. Всіх рада вітати. Ще раз дуже дякую за можливість сьогодні бути з вами, ну, нехай хоч і онлайн, але все-таки разом. Хочу подякувати всім за дуже цікаві, наповнені і емоціями, і знаннями доповіді, ті, що стосуються якраз ведення бізнесу в цей складний час. Я зараз буду представляти свою доповідь, ну, скоріш це не доповідь, а скоріш це така анкетування і та інформація, яку мені вдалося зібрати при спілкуванні, опитуванні менеджерів, директорів, да, тих людей, які сьогодні працюють в приватному медичному бізнесі офтальмологічному, ну, зокрема, представляють більш-менш крупні медичні клініки, які мають хірургію. Чому народилася така ідея? Два слова скажу. Розумію, що час перебирається, але тим не менш не можу цього не сказати. Сьогодні я вже рік як працюю в університеті в Німеччині і маю досвід працювати і бачити роботу із клінік і приватних, і державних. Хочу вам сказати, що те все, що говориться про наших пацієнтів, які тепер зовсім наче інакшими очима дивляться на нас, це дійсно ну, дуже важливо, тому що вони бачать ті переваги і ті плюси, які мала наша медична система і наші лікарі, зокрема. Не система насправді, а наші лікарі, як вони виглядають порівняно з тим, що відбувається в Європі. Хоча, звичайно, є багато плюсів і тут, з якими хочеться також нам впровадити в нашу роботу. І коли я починаю говорити з лікарями, з керівниками клінік, тут, з директорами, там, наприклад, офтальмологічної частини університетської клініки, вони говорять про якісь проблеми, розказують про якісь кризові моменти, і мені стає дуже смішно. І коли ми почали обговорювати питання, те, що переживають кризис наш в Україні, те, що переживають, зокрема, всі керівники приватних клінік в Україні протягом цього року, вони навіть не можуть уявити, що це. Думаю, що і ми з вами не могли половини з того навіть уявити в страшному сні. В мене народилася ідея, і зараз я працюю над тим, щоб такі матеріали представляти на європейських конференціях, ділитися, показувати, як ми виживаємо, ділитися нашим досвідом, тому що я думаю, що він є унікальним насправді. І також хочу вам трошечки розказати про те, що насправді відбувалося і продовжує відбуватися в наших закладах. Ну, до речі, ви звернули увагу, що карта України в мене представлена червона, да, з основними такими містами, в яких були проведені опитування відповідно до ну, великих клінік, але червона, тому що ми все-таки говоримо про те, що ми ще живемо в стані війни і виклики які, ну, спотворюються, да, бомбардуваннями або загрозою, вони дуже активні, і ми ще весь час в цьому стані перебуваємо. Якщо ми будемо говорити взагалі про кризис-менеджмент, то медицина окреслює 5 основних групів управління, да, ризиками в охороні здоров'я, і це, в принципі, ми повинні встановити контекст, да, в якому ми працюємо, що, з чим і як. Це визначення ризиків, це аналіз ризиків, тому що дійсно сьогодні багато говорилось про те, що ми навіть багато чого не змогли би оцінити і уявити раніше, і оцінити їх ми також на сьогоднішній день вже заднім числом тільки можемо. І також це лікування або керування цими ризиками. І якщо ми говоримо про те, що, знову ж таки, піднімаючи всі самі цікаві великі книжки, які ведуть нас до розуміння приват-менеджменту, то це говориться про 8 основних кроків досягнення успіху. Це пацієнт-орієнтована робота, це аналітичний менеджмент, да, тобто це наявність такого менеджера, який використовує якісні та кількісні дані для прийняття найбільш там чітких і ефективних рішень, це забезпечення постійного навчання всіх співробітників, це інвестування в профілактичне обслуговування обладнання, це розвиток стратегічного планування, це необхідність звертати увагу на показники ефективності, і тут можна по-різному їх виставляти, в якій пріоритетності для кожної клініки вони можуть звучати. Потрібно покладатися на технології, модернізацію закладів і інвестувати в маркетинговий сектор або агентства, комунікація між компаніями, громадськістю, яка ніколи не була так важлива, як вона сьогодні виглядає. Ну і метою, да, нашої було управління ризиком в організаціях охорони здоров'я, да, є виявлення потенційних небезпек або загроз, і потрібно все-таки робити все можливе для їх пом'якшення. Ну і що насправді ми отримали за цей рік? Коли ми задали питання всім нашим директорам, чи початок війни був для вас і вашої клініки неочікуваним, то ви бачите, що практично переважна більшість, більше 60% говорили безумовно так, відсотків 20 були готові, да, до цього, і 10% підозрювали, що це так може бути. Але це насправді ні про що, тому що можна було очікувати, але що можна було змінити? І ми запитали, чи змінилася робота клініки з початком війни. Знову ж таки, картина приблизно така сама, тобто 60% говорять про те, що безумовно змінилася. Ви бачите відсотків 20, які говорять про те, що нічого не змінилося. І я хочу сказати, що тут є чітка кореляція з регіоном розташування клініки, райони і регіони, які були менше задіяні, постраждали менше під час активного повномасштабного вторгнення, вони себе менше почували в небезпеці і могли продовжувати практично в звичному режимі працювати.
Чи був період, що клініка переставала працювати? 70% в середньому говорили так, безумовно, і 20% говорили да, але з деякими там відхиленнями, можливо, продовження роботи могло проводитися онлайн або в режимі чергувань. Дуже цікаво подивитися на розподіл того, як швидко вдалося відновити роботу клінік. Ви бачите, що 36% відновили свою роботу від одного місяця до 3. Є відсотків 18 клінік, які до одного тижня швидко відновилися, 9% більше 3 місяців не могли відновитися. І, в принципі, я хочу сказати, що навіть 3 місяці, да, і навіть 4 місяці, можливо, це не той срок, який дійсно ми можемо вважати критичним, тому що да, ситуація була непередбачувана і ніхто не знав, як що буде, але як тільки з'явилася можливість повернутися на свої робочі місця і дати можливість роботу людям і відновити свої медичні послуги, всі намагалися це зробити. Чи відновлено на сьогоднішній день роботу клініки у повному обсязі, ну, тобто так, як було в межах довоєнного часу? І ви бачите також дуже цікавий розподіл, вибачте, пробачаюся, дуже цікавий розподіл, тому що, в принципі, основна маса говорить про те, що скоріше да або да, і, в принципі, є 30% клінік, які говорять, що скоріше все-таки ми не змогли цього зробити ще поки що в такому обсязі. На запитання, чи стало вам як керівнику працювати важче під час війни, ми бачимо, що переважна більшість директорів написали, що так. Дуже маленька кількість відмітила, що менше 10% сказали, що ні, ніяк не вплинуло це, але дійсно, що ми розуміємо і чули сьогодні доповіді всіх менеджерів, які продовжують працювати сьогодні на керівних посадах, що дійсно проблем добавилося. Чи заважають повітряні тривоги вам зараз? Да? Тобто все одно достатньо велика в відсотках кількість клінік говорить про те, що так, безумовно, і це є проблемою, особливо в тих регіонах, де знаходяться вони під час, ну, під постійними обстрілами. Але дуже цікаво, що запитання ми поставили, чи таке саме відношення або поведінка, да, в клініці до повітряних тривог, да, таке саме відношення зберігається, таке, як на початку війни і зараз. І ми бачимо, що все-таки практично наше населення, наші співробітники, ми самі, ми схилилися в бік того, що ні, не таке саме. Стало дещо простіше, ми до чогось адаптувалися, ми стали менше звертати, можливо, увагу. І не можна сказати, чи це добре, чи це погано, але це факт, людина підлаштовується під все те, що відбувається, і, можливо, навіть швидше, чим того вимагає час.
Практично всі клініки сказали про те, що відчули проблеми з енергопостачанням. І я думаю, що це був найбільш активний, страшний такий період в роботі, найбільш такий стресовий період в роботі клінік, тому що це унеможливлювало, в принципі, паралізувало роботу, причому так, що неможливо навіть було нічого прогнозувати. Це призводило в тому числі до проблем роботи інтернету, і ми знаємо, що на сьогоднішній день практично телефонний зв'язок – це інтернет і це робота мереж, стільникових мереж, але вигравали ті, в кого залишилися звичайні телефони, там Укртелеком, наприклад. Да? Тобто дуже цікаво було спостерігати, але тим не менш записи через комп'ютерні системи дуже в багатьох випадках були непрацездатними. Сьогодні ми дуже багато про це чули, і в різних секціях, не тільки в секції менеджменту, всі говорять про те, що ми всі відчули проблему з ремонтами, сервісним обладнанням, постачанням, да, нового обладнання. І це велика проблема на сьогоднішній день, дійсно, на компанії, які будуть заходити в Україну або сьогодні працюють. Я згодна з Маріною Чирвою про те, що дійсно важливим моментом є те, що компанія має бути відповідальна і може нам представити більше, аніж інші. Проблема кадрів. Також ви бачите дуже цікавий розподіл, тому що, напевно, це також дуже сильно має зв'язок з тим, де розташована клініка. І, звичайно, східні регіони, вони більш постраждали, і відтік населення і кадрів став там набагато більше, не всі ще повернулися. І, безумовно, сьогодні ми всі відчуваємо нехватку кадрів в своїх клініках. Чи відчули ми проблему з пошуком персоналу у зв'язку з мобілізацією? Ну, от ви бачите, що все-таки більше відповіді про те, що ні, і, можливо, певна група да, директорів говорять, що, напевно, це пов'язано з мобілізацією, але ми не впевнені. Тобто, в принципі, військова мобілізація не дуже сильно вплинула на сьогоднішній день поки що на пошуки проблем, на проблему пошуку персоналу. Чи відчули ви нестачу постачання розхідних матеріалів, особливо тих, які постачаються за кордону? Знову ж таки, сьогодні про це говорили в різних секціях, всі говорять про те, що дійсно ми відчули, особливо в перші дні, да, перші місяці, ми ще виживали на якихось запасах, і далі був момент, коли ми начебто ну, якби застигли і чекали, що буде далі. Навіть на сьогоднішній день дуже багато розхідних матеріалів ми ще очікуємо і ніяк не можемо чітко розуміти, коли ми будемо мати слідучу поставку, що буде і як буде, яка буде ціна на них.
Також піднімалося питання про те, чи можемо ми сьогодні демпінгувати, чи ми можемо тримати ціни, як реагує населення, чи готові пацієнти розуміти, що витрати клінік виросли і платити більше. Ну, от хочу вам показати такий слайд, в якому практично 70 з лишнім відсотків, да, опитуваних говорили про те, що вони відчувають зниження платоспроможності населення і, напевно, будемо дивитися на цю тенденцію ще протягом року, тому що перший рік все-таки за допомогою того, що ми отримували постійні вливання і бюджетна сфера не страждала, накопичення у людей все-таки ще зберігаються. А я думаю, що, ну, дай Бог, на цей рік війна закінчиться і ми цього не відчуємо в більшому ступені, але зрештою економіка країни поки що знаходиться не в кращому стані, і я думаю, що, можливо, також за цим показником треба спостерігати. Також дуже цікавим було питання, чи всі клініки відчувають на собі тягар щодо допомоги звернення внутрішніх переселенців, чи беруть на себе відповідальність, чи допомагають їм. І ви бачите, що наші приватні медичні офтальмологічні центри, вони є соціально відповідальними, і всі практично відповіли в більшій чи в меншому ступені, що вони беруть на себе відповідальність і допомогу надають внутрішнім переселенцям в тих обсягах, яких це можливо. Також сьогодні говорилося про те, що хотілося б, звичайно, щоб держава більше могла допомогти нашим військовим. Ту цифру страшну, яку сьогодні озвучив професор Сердюк, 2400 на день, це просто, ну, для мене був певний шок. І дякую всім колегам, всім клінікам, всім медикам, хто проводить сьогодні безкоштовні оперативні втручання і консультації, і лікування, і протезування очні нашим військовим. І завтра у мене буде доповідь про протезування, які проводяться в нашій клініці. Я буду розказувати, як це відбувається і які сьогодні є можливості і програми. Тому дуже всім дякую за таку соціальну підтримку і розуміння ситуації. Дуже важливий момент. Чи відчули ви в клініці зростання нервово-психологічної напруги населення? Тому що ми розуміємо, що рік, який ми прожили, він був дуже складним і психологічний наш стан у всіх різний. І все-таки ми бачимо, що практично всі керівники відповіли, що відчувається. Да? Тобто, якщо ми навіть будемо говорити про те, що люди, чи звертають люди на якість надання послуг, звертають, тому що вони сьогодні потребують більше уваги, і вони сьогодні більш прискіпливі до будь-яких деяких деталей, дрібниць, на які, можливо, раніше не звертали б увагу.
Питання щодо прогнозування роботи клініки, адже менеджмент – це прогнозування, в першу чергу, як ми сьогодні побачили на початку моєї презентації. І ви бачите, що різниця дуже велика, тобто, безумовно, так не відповів жодний з директорів. Є достатньо непоганий відсоток тих людей, які говорять, що, в принципі, да, ми більш-менш прогнозуємо роботу і знаємо як. І є такі люди, є такі представники клінік, да, які говорять, що зовсім ні. Я думаю, що тут, напевно, також є певна залежність з розташуванням клініки, в якому регіоні вони знаходяться. На питання, чи вважаєте ви себе зараз кризис-менеджером, практично основна більшість відповіла так і безумовно так, і я думаю, що це абсолютно правда. Таких умов, таких ситуацій, дійсно, які перейшли з епохи ковіда на військові умови, напевно, історія навіть світу ще не знає. І те, що переживають сьогодні наші менеджери, директори, управлінці, це неймовірний досвід, досвід не тільки знань, вмінь, але й стійкості, витривалості і психологічної стабільності. Чи є сьогодні ваша клініка енергозалежна? Ви бачите, що всі клініки на сьогоднішній день в більшій чи меншій ступені вирішили свої питання з енергонезалежністю. І взагалі дуже багато хто говорить про те, що намагається зробити максимально так, щоб клініка була практично незалежна від зовнішніх факторів. Які проблеми ще виказували наші респонденти? Багато з опитуваних говорили про те, що є особливості лікування тимчасово переміщених осіб, і це відчувається особливо в перші місяці. Відчувалося і дещо подекуди відчувається погіршення асортименту очних крапель в аптечних мережах. Особливо спочатку відчувалися проблеми з транспортом для пацієнтів та персоналу у зв'язку з руйнуванням інфраструктури, також введенням комендантських годин і багато чого іншого, і відсутність можливості чоловікам виїхати за кордон для підвищення кваліфікації, участі в міжнародних конференціях тощо. І ви пам'ятаєте, да, ми починали з того, що є 8 кроків для досягнення успіху, які сьогодні задекларовані, да, в менеджменті приватної лікарні. Це рекомендації, які опубліковані в монографіях, книжках і так далі. І от подивіться, будь ласка, якщо ми візьмемо насправді цей список, то залишається тільки 2 пункти, на які ми сьогодні можемо абсолютно точно впливати і щось робити. Це пацієнт-орієнтована робота і аналітичність в роботі, це використання тих якісних і кількісних даних для прийняття більших, ефективних і гнучких рішень.
Чи можемо ми зробити якісь висновки? Я думаю, що висновки, звичайно, що робити дуже зарано, тому що всі процеси ще тривають, і ми не до кінця розуміємо, скільки це буде тривати і що очікує. Але всі відмічають і говорять про те, що все-таки максимальна незалежність в роботі від впливу зовнішніх факторів. Я думаю, що кожна клініка буде вже йти до цього. Організація роботи з урахуванням кризисних або критичних моментів в роботі – це і формування запасів матеріалу, і навчання, і створення багатофункціональних співробітників, які можуть замінювати один одного в критичних ситуаціях. Це створення можливості збереження інформації, про які сьогодні також, бачите, говорила Марина Чірва. Це гнучкість в прийманні рішень. Ви знаєте, звертаючись до досвіду європейських наших колег, дуже добре, коли все прописано, коли є гайдлайни, коли є такий алгоритм дій. Але, знаєте, мені здається, щоб вони не вижили в тих умовах, в яких живемо зараз ми. Якщо діяти по алгоритмам і правилам, на жаль, іноді приймати рішення взагалі неможливо. Є такий вислов англійською мовою, який звучить think outside the box, тобто подумайте трошечки більше за рамки, да, вийдіть за рамки, вийдіть з тої коробочки, в якій ви знаходитесь. Це те, що сьогодні потрібно робити, це ті креативні рішення, ті якісь нестандартні підходи, до яких ми, напевно, були не готові, або навіть вони можуть звучати неочікувано, але це те, що може допомогти будь-кому сьогодні в прийнятті управлінських рішень і управлінні в своєму бізнесі. Ну і, звичайно, це, напевно, створення певного свого шляху і логістики для кожної клініки, для кожної медичної практики, для того, щоб, побачивши ті проблеми і ті моменти, які вже були, зрозуміти, як їх можна принаймні попередити або уникнути. І я поставила великі крапочки для того, щоб сказати, що, напевно, ми на шляху ще вирішення того, які ж ми висновки з цього всього можемо зробити. Їх дуже буде багато. Я думаю, що кожен кризис-менеджер сьогодні в приватній клініці може написати свою історію, свою книгу, свої рекомендації, свої публікації з приводу свого досвіду і свого шляху вирішення. Я дякую всім за те, що ми сьогодні працюємо, що ми можемо далі жити, планувати. Я дякую нашим Збройним силам, всім дівчатам і хлопцям, які на передовій, всім нашим лікарям, колегам, які знаходяться, повірте, в надзвичайно тяжких умовах. Я думаю, що в кожній клініці є люди, які сьогодні є на передовій. Ми також маємо лікаря-анестезіолога, який з 2014 року знаходиться працює анестезіологом в госпіталі, і це неймовірно важкий напрямок, Лисичанськ, Краматорськ. Ми бачимо ті поранення, той жах, який ми отримуємо як результат, але я вірю в те, що все зміниться. І карта, яка сьогодні червона від наших повітряних тривог, буде яскравою, білою квітучою Україною, і ми сподіваємося, що це буде набагато швидше, чим ми очікуємо. Слава Україні і дякую всім за те, що ми є один у одного. Дякую.